Тому всяка така гординя, яби, особливо коли людина піднялася, коли вона щось може, як Озія. Коли людина нічого не може, як кажуть, як тривога, то до Бога. А коли людина трошки піднялася, гроші появилися, якась мудрість появилася, якесь положення в суспільстві появилося, людину починає розносити, і людині здається, що геть вона всемогутня. Всемогутній один Господь Бог. А якщо тобі дав Бог гроші, дав тобі мудрість, дав тобі нормально жити на цій землі. Як каже мій друг в Америці, сопив дві дирочки тихенько і дякуй Богу. І не розказуй, який ти мудрий, і який ти багатий, який ти крутий. Бо почує Бог і покладе край твоїй крутизні, твоїм багатствам і цьому всьому. Ми читаємо про Саула. Чоловік осли пас, пастух ослів. Ну, не дуже крутий був Саул. Но коли став царем, і каже йому Господь через пророка: гей, Саул, спам'ятайся, проснися, що ж ти робиш? Ти же осли пас, подивися, що ти робиш. А Саул собі на Кармилі пам'ятника відбудував. Прям таки Господь Бог собі пам'ятники робить. А Господь каже, опустися з неба на землю, ти же осли пас. Можна до корита розбитого вернутися у два щота. Бог піднімає, він же й опускає. Бог робить багатим, він же й робить бідним.